Вітаю вас! Більшість людей навіть не підозрюють, що нормальне функціонування їхнього організму здебільшого залежить від ендокринної системи. На жаль, нині такі порушення трапляються досить часто і з кожним роком їх кількість дедалі зростає. Що відносять до ендокринних патологій, чому вони з'являються та як їх подолати? Про все це ви дізнаєтесь сьогодні у програмі «Медицина». Зростання випадків ендокринних захворювань останнім часом науковцями розцінюється як пандемія серед неінфекційних хвороб. Ендокринні патології можуть розвинутись в будь-якому віці. Іноді перші ознаки з'являються одразу після народження дитини. Насамперед це стосується вродженого гіпотиреозу, тиреотоксикозу, цукрового діабету, патології статевого розвитку та інших.
Я перерахую, які органи відносяться до ендокринної системи. Починаємо зверху донизу, згідно фізичного тіла людини. Перше – щитовидна залоза та паращитовидні залози. Далі виделкова залоза, підшлункова залоза, наднирники, яєчники у жінок, яєчка у чоловіків. І найважливіший орган ендокринної системи, який регулює повністю цю цілісну систему ендокрину і забезпечує повноцінну гормональну діяльність, це гіпофіз.
Серед ендокринних патологій перше місце посідає патологія щитоподібної залози у середньому сорок чотири відсотки. Цукровий діабет становить тридцять шість відсотків усіх ендокринних хвороб і є одним з найбільш важких захворювань. Враховуючи те, що хворі на цукровий діабет потребують пожиттєвого медичного нагляду, а рівень ускладнень його в окремих регіонах України сягає сімдесяти відсотків, ця проблема стає однією з найактуальніших.
Ті ж самі екологічні умови, ті самі стреси, психоемоціональні ситуації, вони являються лише пусковим моментом. Основною же причиною є порушення інформаційної складової на рівні тонкого тіла. Е, нагадаю нашим глядачам те, що будь-яка людина є триєдиною сутністю – дух, душа, плоть. Інформаційна матриця будь-якої діяльності органу, органосистеми людини знаходиться на рівні тонкого тіла або на рівні душі. В тому випадку, коли виникає інформаційне блокування певного сегмента тонкого тіла, обов'язково в проекції цього сегмента виникає захворювання на рівні органу фізичної плоті. Іншими словами, для того, щоб виникло будь-яке захворювання ендокринної системи, необхідно, щоб перше відбулося таке саме інформаційне блокування на рівні духу, душі, енергетичних центрів, і лише після цього на четвертому етапі хвороба переходить на рівень фізичної плоті.
Сучасна традиційна медицина у своїй масі бореться не з причинами, а з наслідками захворювань. І така боротьба за здоров'я може тривати як завгодно довго. Натомість альтернативні підходи орієнтовані на ліквідацію саме першопричин хронічних хвороб. Саме так діє метод інформотерапії живим словом, який сприяє очищенню інформаційної структури людини та зціленню її біополя, що автоматично призводить до позбавлення від хронічних недуг. Позитивні результати пацієнти помічають вже починаючи з першого тижня застосування технології «Живе слово». Зовнішнім проявом активного зцілюючого процесу може бути короткочасне загострення хронічних хвороб, після чого завжди настає різке поліпшення.
Ну, как бы у всех у меня тоже много проблем, но основная проблема – это суставы. Александр Владимирович обследовал меня и сказал, что в первую очередь нужно лечить щитовидную железу. У меня никаких жалоб совершенно не было. Я была крайне удивлена, но тем не менее я пошла к эндокринологу, сдала анализы, сделала УЗИ. Анализы были очень плохие. Ну и Александр Владимирович сказал, будем работать. Дал мне матрицы, дал мне программы, я начала читать. Через месяц я пошла, сдала анализы, и мои показатели уменьшились более чем в два раза. Спустя еще месяц я сделала УЗИ. У меня показатели были просто отличные. То есть щитовидная железа в норме.
Я сама после операции была все время на гормонах. Сейчас я полгода не принимаю гормоны. УЗИ щитовидки, у меня даже правая сторона увеличилась. Значит, когда я делала УЗИ, мне всегда говорили, у вас, значит, правая после операции. Сейчас мне даже называют размеры, насколько она увеличилась, эта правая сторона. Кроме того, у меня, значит, фибромиома матки, конкретно я привезла УЗИ, она у меня хорошо уменьшилась.
Технологія «Живе слово» існує у двох модифікаціях – спеціалізованій та універсальній. Застосування спеціалізованих форм живого слова починається з постановки точного діагнозу, після чого лікар Олександр Філатович створює для пацієнта спеціальну програму читання ритмічних текстів. Періодично людина проходить в центрі проміжний контроль і отримує нові зцілюючі форми до повного одужання. Універсальні форми живого слова призначені для запуску кожною людиною її внутрішнього механізму самозцілення. Тому практика універсальних форм не потребує постановки діагнозу. Система сама знаходить найактуальнішу проблему, усуває її, після чого переходить до наступної.
Людина читає тексти живого слова, озвучуючи свою лікувальну матрицю, отримуючи лікувальний ефект. Є другий ще підхід. Людина включає аудіодиск, на якому йде озвучення в моєму виконанні текстів живого слова, паралельно включається і лікувальна матриця, і ефект лікування збільшується. Не можу сказати, наскільки збільшується, але то, що збільшується, це однозначно, тому що відбуваються дуже швидко дивовижні речі. От, людина не просто одужує, не просто отримує певний лікувальний результат, вона відчуває, і це можна об'єктивно довести клінічними дослідженнями, що її організм молодшає мінімум процесу лікування, мінімум на п'ять-десять років.
Один китайський мудрець сказав: якщо хочеш бути здоровим, не згадуй про хвороби. Саме цим принципом я і раджу вам користуватися у житті, а ще налаштовувати себе на позитив, адже про що думаємо, те і отримуємо. З вами була програма «Медицина». Побачимось!